Хочете здійснювати свої повсякденні покупки в супермаркетах та на маркетплейсах за допомогою криптовалюти і без обов'язкового виводу коштів на українські картки? Якщо так, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця, адже у ньому ви почуєте про нову криптокартку, яка дозволить вам здійснювати щоденні покупки за допомогою ваших криптоактивів. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у випуску ми будемо розглядати можливості та переваги такого проекту, як Kauri Finance. Kauri – це криптофінтех проект, який створений українцями і діє з дві тисячі вісімнадцятого року під європейською ліцензією. Це фактично все в одному – і платіжні картки, і банківські рахунки, і криптогаманець. Фішка Kauri Finance в тому, що до своїх криптоактивів ви можете випустити як віртуальну, так і фізичну платіжну картку MasterCard, і дякуючи цьому ви можете здійснювати свої повсякденні покупки за допомогою крипти. Тобто тепер вам не потрібно продавати криптовалюту, щоб вивести гривню на свою платіжну картку в українському банку, для того, щоб купити продукти в супермаркеті. Тепер це все можна робити без цих зайвих рухів з обміном та виводом коштів. Але давайте все по порядку. Для того, щоб скористатись Kauri Finance, нам спочатку потрібно встановити застосунок. Його можна знайти як і на Play Market, так і на Apple Store. Реєстрація проста і швидка. У мене це зайняло буквально дві хвилини. Встановлюємо застосунок, на iOS вже доступна українська мова, а ось на момент виходу цього відео українська мова має бути доступною і на Android девайсах. Створюємо новий аккаунт, вводимо свій email, вводимо код підтвердження, створюємо пароль та пін-код для входу у застосунок. Далі нам потрібно пройти верифікацію. Для цього натискаємо на верифікацію і обираємо, за яким документом будемо проходити верифікацію. Можна верифікувати по ай ді паспорту або по закордонному паспорту. Я верифікувався по закордонному, та як український паспорт у мене ще старого взірця. Робимо фотографію паспорта і далі обираємо, що ми резиденти інших країн за винятком США. І потрібно буде зробити селфі, і все. Верифікація ваших документів та вашого фото триватиме приблизно п'ять хвилин. І після цього ви отримаєте сповіщення, що верифікація пройдена успішно. Тепер, щоб випустити картку, слід перейти у розділ картки і пройти верифікацію адреси. Тут потрібно буде ввести адресу вашого місця реєстрації і підтвердити свій мобільний номер телефону. Коли ви верифікуєте місце реєстрації, то тоді ви зможете відкрити свою першу віртуальну картку. Це зробити просто. Достатньо натиснути на плюсик в секції «Криптокартка», там ви побачите тарифи, про них ми поговоримо за хвилинку, і при відкритті картки вам треба обрати, до яких криптоактивів ви її підв'язуєте.
Тут ви можете підтягнути декілька своїх криптоактивів до картки для того, щоб у випадку, коли під час здійснення покупки у першого криптоактиву у вас буде недостатньо коштів для здійснення цієї покупки, то система автоматично намагатиметься використати активи з наступного і так далі. Тобто, якщо ви обрали першим активом для своєї картки U S D T рахунок, другий біткоін, а третій ефір, то коли ви здійснюватимете покупку карткою Kauri Finance, то спочатку кошти будуть списуватись із рахунку U S D T. Якщо коштів на рахунку U S D T буде недостатньо для здійснення покупки, то кошти списуватимуться з рахунку біткоїнів. Якщо і там буде недостатньо, то тоді вже з рахунку ефіру. Це круто, адже це працює автоматично і таких активів до своєї картки ви можете підв'язати декілька. Після підв'язки активів картка готова і ви можете її підв'язати у свій Apple чи Google гаманець та здійснювати повсякденні покупки, а також безкоштовно обрати скін своєї картки. Тут також є спеціальні патріотичні скіни, і я обрав один із них. Але ви також можете обрати і серед інших готових скінів. Там є з чого обрати. Я підв'язав картку Kauri у свій Google гаманець, і на відео ви бачите, як я здійснив покупки продуктів, розраховуючись цією карткою у звичайному українському супермаркеті. Сума до оплати була сімсот п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, а з картки списало еквівалент п'ятнадцять євро сімдесят сім євроцентів, адже по карті Kauri платіжні операції проходять через євро. Тепер давайте поговоримо про тарифи та ліміти цієї картки. Ліміти. Ліміт на перекази та покупки на добу еквівалент десять тисяч євро. Річний ліміт сто тисяч євро в еквіваленті. Це доволі великий ліміт, особливо якщо порівнювати з українськими банками, адже десять тисяч євро на день – це більше чотирьохсот тисяч гривень, що є межою обов'язкового фінансового моніторингу згідно вимог ен бе у. Комісії. Відкриття і обслуговування віртуальної картки тут, як ми любимо, без комісії. Зміна скіну картки без комісії. Комісія за обмін крипти у фіатні валюти один відсоток. Тут слід зауважити, що коли ви здійснюєте покупку карткою Kauri, то ваша крипта автоматично конвертується у євро, а далі євро у гривні. Відповідно, комісія за обмін активів тут має місце. Але це незначна плата за відсутність проблем з фінансовим моніторингом українських банків. Перекази з картки Kauri на картку Kauri іншого отримувача без комісії. Поповнення картки Kauri один відсоток. Зняття готівки один відсоток від суми зняття плюс півтори євро за кожну операцію. Якщо вам потрібна фізична картка, то випуск такої коштує двадцять євро і один євро за обслуговування картки. Інші комісії, які стосуються купівлі, продажу та переказу криптовалют, ви бачите у себе на екрані.
Поповнити картку, точніше поповнити криптоактиви тут також дуже просто. Клікаємо на картку, жмемо депозит, обираємо криптовалюту і мережу і копіюємо адресу гаманця чи скануємо кю ар-код. Як бачите, користування карткою просте і ніяких надзусиль не потребує. Kauri Finance також активно співпрацює з українцями. Нещодавно вони об'єднали зусилля з фондом «Життєлюб». Цей фонд має на меті покращити якість життя наших бабусь і дідусів, задовольнити їхні основні потреби та створити для них щасливіші та комфортніші умови життя. Це такий ліричний відступ про соціальні проекти Kauri Finance. Отже, як висновок, Kauri Finance – це криптоплатіжна картка, яка дозволяє легко і зручно здійснювати свої щоденні покупки за допомогою своїх криптоактивів без жодного ризику для своїх карток та рахунків в українських банках. Kauri Finance має доволі великі ліміти, тому вам не прийдеться слідкувати, скільки коштів ви вже перекинули в цьому місяці, який у вас був оборот по рахунку і так далі. Відкрити картку Kauri Finance ви можете за посиланням у закріпленому коментарі. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!